Ну що, знову попадалово. Купили люди Cayenne чотири п'ять турбо. Це ми вже зняли мотор під капотку, всю вимили. Тут все було гівном заліплено якимсь. Не в тому діло. Купили, якоби гільзований, не перевіряли. двадцять тисяч після капіталки. Оце дивіться, двадцять тисяч після капіталки. Може, сто двадцять. Генератор вообще не знаю, чого це. Візуально похож на якийсь Mercedes, G L чи що. Ну, в общем, отакий тюнінг водяного охлаждения. Але мотор крутився. Крутився однозначно по той причині, що тут ставляться фіксатори валов, коли ципки виставляють фази, уже кусок відбитий. Вон, бачите? Дальше. В розрізі мають стояти отакі трубки. З них регулярно підтікає. Ми оці алюмінієві трубки по кругу обварюємо аргоном, закриваємо питання. Тут закрили питання отак. Якісь резинові, не пойми откуда. Антифриз тут шарашив ручьем. Короче, цей мотор мертвий наглухо. Емульсія була, антифриз уходив. Ну, повна торба. Робить його по фінансам людина не підвозить. Купила у мене контрактний мотор, при ньому зробили ендоскопію, задірів нема. Зразу замінили прокладки клапанних кришок, свічних колодців, сальників ваноса, прокладки впускного колектора, сальник коленвала передній, щоб не думали, воно нав'йо стоїть. Сальник А К П П, сальник коленвала задній, фільтр А К П П, прокладка поддона А К П П, масло новеньке зальем в коробку, в редуктора. В общем, зразу відреставрували турбінки. Все одна турбінка, ось друга. В принципі, у нас тут все. Зараз будемо вже підкатувати під машинку. Ну, у нас буде ще дуже цікава епопея. Машина на газу. Проводка там стара його вся розлізлась, протрухла. Проводку кинули нашу і зараз треба буде підключати газ. Ну, ми, мабуть, Дімон, не будемо це робити, да? Просто запустимо на бензику і хай їде до газовщиків, займається, бо це трохи не наш профіль. Кругом спеціалістам бути нереально. От так от. Мотор віддав за три з половиною. Плюс снять, поставить, плюс прокладки, плюс турбіни. Ще все не враховували в купу, але я вже бачу, що тут буде трохи кучеряво. А машинку вроді би як купили за дев'ять тисяч. От і рахуйте. Купили типу гільзовану, дев'ять штук відгрузили і приїхали до мене вже за другим мотором. Цей моторчик я за п'ятсот доларів відкупив собі. В будь-якому случае я його буду повністю розбирати, гільзувати, робити.
Буде лежати на складі вже готовий. Ось у мене один лежить чотири п'ять турбо. Ось. Ще один жмуряка, також чотири п'ять турбо. Нічого тут не підтікало. Так що, друзі, купляєте Порше, їдьте на діагностику, робіть ендоскопію. Вірить на слово на сьогоднішній день, це, ну я не знаю. Просто комусь подарили дев'ять штук. Його ціна з таким мотором, потолок чотири, но ніяк не дев'ять. Ще й радіки. Ну тут все, радіки вимивали. Короче, жорсткий попандос.
Ходовка тоже.
А, по ходовці, що? Тут ще як полізли. Опорники стукають. Тут усе вже щось реставрировали. Сайлентблоки розорвані. Ну, просто жорсткий пиздос.
Покажи вот эти трубы внутри.
А, гофры. А, тюнинг, тюнинг, тюнинг. Блин, тут сколько, я все і забуваю показувати. Гофри разні, переварювати треба. Катиків нема.
Ракета.
Кусок ракети засунули, приварили. Ззаді механічна проставка стоїть. Я так поняв, що нічого тут не відшивали. Після того, як це все зробимо, треба буде їхати ще до хлопців, щоб її нормально прошили, бо наробити без катиків, за той хуйньою, що там наварили, однозначно не буде.